Далі ми поговоримо про певні відрізки трикутнику. Отже, медіана. Медіана – це відрізок, який сполучає вершину трикутника із серединою протилежної сторони. От нехай у нас є трикутник А Б С. Ми сторону А С поділили навпіл, і тому Б М – медіана даного трикутника. А М дорівнює М С. Що ми повинні знати про е, даний відрізок щодо трикутника? Отже, по-перше, будь-який трикутник має три медіани, тому що ми медіану можемо провести з кожної з вершини. Оце ми провели з вершини Б, могли з вершини А до сторони Б С, Б С поділити навпіл, наприклад. От А Н, якщо ми поділили навпіл, відрізок А Н – це медіана. І також провести медіану з вершини С. Далі ми повинні знати, що всі три медіани в трикутнику завжди перетинаються в одній точці. І ця точка називається центром мас або центроїдом. Ну, в даному випадку нехай це буде точка О. Далі, що потрібно знати про дану точку? Медіани трикутника в точці перетину діляться у відношенні два до одного, починаючи від вершини трикутника. Тобто, наприклад, якщо ми візьмемо дану точку О, то відношення відрізка А О, наприклад, до О М це два до одного. Відрізок Б О відноситься до відрізка О М, знову ж таки, так як два до одного. І це ж можна сказати про відношення відрізків С О і О К два до одного. І це знову ж таки використовується при розв'язанні задач. Медіана ділить трикутник на два рівновеликі трикутники. Що це означає? Рівновеликими це називаються фігури, які мають однакову площу. Тобто, якщо говорити про трикутники, утворені за допомогою медіани Б М, а це трикутник А Б М і М Б С, то взагалі це не рівні трикутники, а площі у них однакові. Отже, площа трикутника А Б М дорівнює площі трикутника Б М С.
Далі, якщо говорити трикутники, які утворилися з вершиною в точці О, наприклад, це трикутники А О С, А О Б і С О Б. Площі цих трикутників також рівні. Отже, площа трикутника А О Б дорівнює площі трикутника Б О С, площі трикутника А О С, і кожна з таких площ дорівнює третині від площі великого трикутника, тобто одній третій площі трикутника А Б С. А якщо дивитися на оці маленькі трикутнички А О М, М О С, то площі у них також рівні. Тобто, фактично, ми можемо сказати, що всі медіани ділять трикутник на шість рівновеликих трикутників. Тобто, площа кожна такого е, трикутничка, наприклад, площа трикутника А О М, це одна шоста від площі всього трикутника А Б С. І це також використовують при розв'язанні задач. Ну і як ми можемо знайти медіану в трикутнику, знаючи сторони даного трикутника? Є формула, якою можна скористатися. От вона, ця формула, її не дають в тих довідкових матеріалах, що ви можете користуватись на екзамені. Але ми можемо записати таку формулу. Медіана проведена, наприклад, до сторони А, це одна друга кореня квадратного із два, що множиться на b в квадраті плюс c в квадраті і мінус а в квадраті. Оце формула, якою можна скористатися для того, щоб знайти медіану. Разом з тим, ну, звичайно, можна попробувати запам'ятати цю формулу, але є спосіб, за допомогою якого можна знаходити медіану, навіть не знаючи цю формулу. І такий спосіб називається подовж медіану. Якщо ми в трикутнику А Б С, де Б М медіана, медіану подовжимо і відкладемо відрізок М Д, що дорівнює відрізку М Б, в результаті утвориться чотирикутник А Б С Д, що є паралелограмом. Це можна подивитись відповідні відео в темі чотирикутники. Отже, це паралелограм. А паралелограм має таку властивість, що сума квадратів його діагонали дорівнює сумі квадратів сторін. Отже, сума квадратів діагоналі А С в квадраті плюс Б Д в квадраті дорівнює два, що множиться на А Б в квадраті плюс Б С в квадраті. Тому що в паралелограма протилежні сторони рівні, і сторона, наприклад, Д С дорівнює стороні А Б, а сторона А Д дорівнює стороні Б С. Ось така рівність. В результаті, маючи сторони А Б, Б С, трикутника А Б С, і маючи сторону А С, можна знайти Б Д. А Б Д, як ми бачимо, це відрізок, який в два рази більший, ніж медіана Б М. Таким чином, ми можемо знаходити медіану трикутника. Наступний відрізок – це бісектриса. Відрізок бісектриси кута трикутника, що сполучає вершину трикутника з точкою на його протилежній стороні, називають бісектрисою трикутника. Якщо відрізок, наприклад, Б Л є бісектрисою трикутника А Б С, то це означає, що кут Б поділений Б Л бісектрисою навпіл. Отже, кут А Б Л дорівнює кутові Л Б С. Далі ми повинні знати відповідні властивість бісектриси, що бісектриса трикутника ділить протилежну сторону на відрізки, пропорційні двом іншим сторонам трикутника. Тобто, якщо бісектриса Б Л поділила сторону А С на відрізки А Л і Л С, то відношення А Л до Л С таке ж, як відношення відповідної сторони А Б, А Л, значить, відповідна перша сторона А Б до сторони Б С. Оце властивість бісектриси. Вона використовується при розв'язанні задач, її досить гарно треба пам'ятати. Будь-який трикутник, звичайно, має три бісектриси, і ці бісектриси перетинаються в одній точці, що міститься всередині трикутника. Точка називається інцентром. І треба пам'ятати, що точка перетину бісектрис трикутника є центром вписаного в нього кола. Таким чином, як же можна знаходити бісектрису? Ось тут уже варто запам'ятати таку формулу, що бісектриса у квадраті, Б Л у квадраті дорівнює добутку сторін А Б і Б С і мінус добуток відрізочків А Л і Л С. Ось таке співвідношення пов'язує бісектрису трикутника з його сторонами, і можна використовувати це для знаходження бісектриси в трикутнику. Ще один відрізок – це висота трикутника. Висота трикутника – це перпендикуляр, проведений з вершини трикутника до прямої, яка містить його протилежну сторону. Отже, якщо ми маємо, наприклад, трикутник А Б С і провели ось цей перпендикуляр Б H, так що кут Б H С дорівнює дев'яносто градусам, то це висота трикутника.
Чому ми говоримо про перпендикуляр, проведений до прямої, яка містить його протилежну сторону? Тому що висота трикутника не обов'язково знаходиться всередині трикутника. Якщо трикутник гострокутний, то висота, проведена з кожної вершини, буде знаходитись всередині трикутника. А таких висот, знову ж таки, в трикутнику можна провести три. Якщо ж трикутник прямокутний, то, наприклад, якщо ми візьмемо, от я візьму прямокутний трикутник А С Б, де кут С прямий, то його сторони А С і Б С – це відповідні висоти даного трикутника, тому що А С перпендикуляр до Б С. Отже, в даному випадку, як ми бачимо, висоти трикутника, от вони всі будуть, не, не всі, а дві, а третя, звичайно, це от перпендикуляр з точки С проведений вже до сторони А Б, до гіпотенузи. І е, ми бачимо, що всі ці три висоти перетинаються в точці С, в вершині прямого кута. Але, як ми бачимо, що в даному випадку висоти А С і Б С – це сторони трикутника. Якщо ж трикутник тупокутний, от, наприклад, якось даний трикутник М Н К, де кут Н тупий, то якщо ми будемо проводити висоту трикутника з вершини М, то вона не попаде на сторону трикутника А Н К, а попаде на продовження цієї сторони. От вона буде, ця висота М H. Як ми бачимо, вона знаходиться не всередині трикутника, а попадає на продовження протилежної сторони трикутника. І знову ж таки, всі висоти, три висоти трикутника перетинаються в одній точці, яку називають ортоцентром трикутника. Справедливі такі формули, які стосуються висот. Висота H A відноситься до висоти H B і до висоти H C, так як відношення ось таких величин. Це можна використовувати при розв'язуванні задач. А ще варто знати такі співвідношення, як можна шукати висоту трикутника. Отже, якщо трикутник довільний, то найчастіше його висоту досить зручно шукати за такою формулою. H дорівнює два S, що ділиться на А, де S – це площа трикутника, А – сторона, до якої проведена висота H. Варто знати цю формулу, досить спрощує розв'язування задач. Якщо ж трикутник прямокутний, от оцей трикутник прямокутний, то його висоту C H, саме висоту C H, от я її позначу через H, її можна шукати за такою формулою А Б поділити на С.
А і Б – це катети трикутника, а С – гіпотенуза. Також варто пам'ятати цю формулу. І якщо трикутник рівносторонній, тобто всі його три сторони рівні, в цьому випадку висота трикутника знаходиться ось за такою формулою А коренів з трьох на два. Звичайно, всі ці формули можна виводити в процесі розв'язання певних видів задач, але варто все ж таки їх запам'ятати, тому що вони спрощують досить розв'язання більш складних задач. Отже, ми розглянули ті властивості, які стосуються медіани, бісектриси і висоти, проведеної в трикутнику. Крім цього, ще один з відрізків розглядають трикутнику – це середню лінію трикутника. Середня лінія трикутника – це відрізок, що з'єднує середини двох його сторін. Тобто, якщо ми маємо довільний трикутник, наприклад, беремо дві серединки, серединку сторони А Б, нехай це точка М, і середину сторони Б С, нехай це точка Н, то відрізочок М Н – це середня лінія трикутника. В будь-якому трикутнику, звичайно, можна провести три середні лінії. От середня лінія М Н, також я можу поділити сторону А С навпіл, нехай точкою К, тому середня лінія Н К і середня лінія М К. Що потрібно знати про середні лінії? Середні лінії трикутника ділять його на чотири трикутники, якщо говорити про всі три середні лінії. І середня лінія трикутника паралельна до однієї з його сторін і дорівнює її половині. Тобто, наприклад, якщо ми візьмемо сторону, е, середню лінію М Н, то вона паралельна, звичайно, до сторони Б С і дорівнює половині. М Н дорівнює одній другій А С. Це потрібно знати для розв'язання задач.